шістнадцять з половиною мільярдів кубометрів. Такий обсяг газу нині в українських сховищах. В уряді переконують, цього достатньо, аби зберегти тепло в оселях. Та фахівці застерігають, за лютих морозів ресурсу бракуватиме.
В нас добре проходження чи ефективне проходження опалювального сезону буде пов'язано обов'язково зі зменшенням температури теплоносія в мережах, обов'язково знову ж таки з економією, з перенесенням відпусток, зі зміненням часу канікул в навчальних закладах, з відключенням від енергопостачання тих об'єктів, які ті чи інші обленерго чи облгази вважають непріоритетними.
Ще складніша ситуація із вугіллям. Половина теплоелектростанцій потребують так званої антрацитової групи. Якщо нових поставок не буде, вже у двадцятих числах грудня експерти прогнозують віялові відключення світла. В Україні його видобувають на окупованих нині землях. Альтернатива – купувати в Росії. В ідею отримати паливо з інших країн, наприклад, у Африці, експерти не вірять. Вища і ціна вугілля, і транспортні витрати. Та й українські порти прийняти необхідні обсяги не здатні.
Все порты Украины.
Усі порти України здатні перевозити близько чотирьохсот тисяч тонн вугілля на місяць. Нині за добу спалюється приблизно вісімдесят тисяч тонн, з якого половина антрациту. Замінити його нічим, тому чотириста тисяч тонн – це умовно на десять діб роботи всіх блоків теплових електростанцій.
Середня температура не нижче мінус п'яти. Це умова вдалої перезимівлі, стверджують фахівці з енергетики. За таких умов запасів вистачить. І саме таку погоду спрогнозували американські синоптики. Маргарита Хорунжа, Олег Борщевський, U A T V.